Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати, <laughs> як виглядають мої волотисті гортензії. Ну, тут е, дуже суттєва різниця. От стала спеціально біля двох кущів. Е, значить, оце, бачите, високорослий сорт гортензії. І ось ця. Це не просто молода рослина, це просто низькорослий сорт. Один сорт низькорослий і інший е, сорт низькорослий. Зараз вам покажу, як вони. Це Little Lime, дорослий кущ. Бачите, а е, рядом <laughs> от гвоздичка. От, і отак от він виглядає. Тобто це для нього, для нього все нормально. Тут от навіть, от, бачите, сорняки от не, по, не повиривала, щоб ви могли зрівняти розмір е, наростання цього куща. Але наростає він гарно. Дивіться, бачите, які прирости. Тобто для нього це все нормально. Це Petit Star. От, <clears throat> це Little Fresco, який от теж ховається. Отут от у мене, бачите, це таким жовтеньким квітнуть. Не пам'ятаю, як вони називаються, ці квіти, але вони гарно квітнуть, я їх потім вирізаю, отак от вони між гортензіями, потім зрізаю, і коли вони відцвітають, і піднімається гортензія. То, тобто оце Little Fresco. Теж тут гарний такий от прирост, якщо так подивитися на гілки, да? Більше, ну, мабуть, більше дванадцяти сантиметрів точно. Полістара Філія. Полістара Філія, там хтось мені писав, що вона не вистрілює вгору гілки. Ну, я от показую, що з роками, в принципі, вона починає таки вистрілювати. Он, бачите, оці от гілки. Значить, вона у мене в ґрунті. І тому, що вона у мене, у мене в ґрунті, я вирішила ще посадити її в горщик. І зараз покажу вам, як вона розвивається в горщику. Звісно, що в горщику набагато скоріше вона розвивається. Тут от гвоздички. Так, ну, полістара філія, да? Тобто от в ґрунті вона, вона взагалі це така е, сорт такий, який розквітає самий перший з гортензій. Бачите, вона на квітках. Тобто видає, отут от видає вже такі от квіткові брунічки в неї є. Отак от. Ну, зараз підійдемо до горщика, я зараз покажу цей сорт горщику. Ну, ось так от покажу, зараз виглядають мої низькорослі сорти гортензій в горщиках. Тобто вони набагато краще розвиваються, ніж ті, що знаходяться в ґрунті. Е, так що я так, мабуть, е, знаєте, зроблю висновок е, по цьому року. Е, все ж таки буду робити висновок, як, о, бачите, Собака пройшла, хвостиком вільнула і все тут мені збиває. Тобто я спеціально їх посадила в, в горщики для того, щоб подивитися на їх розвиток і зрівняти з тим, як вони розвиваються у ґрунті. Ну, от, наприклад, Полістар Офелія, да? Тільки що я вам показувала, як вона в ґрунті, і от отак от вона виглядає в горщику. Тобто тут вона іде скоріше, в неї буде цвітіння. От, ну і, і взагалі це, це цілий букет квітів буде. Коли вона в ґрунті, то її майже не видно. Ну, там мені колись писали, що приберіть бур'яни. <laughs> Ну, у мене там не бур'яни, там квіти кругом ростуть. Ну, тобто її треба висаджувати окремо. От тут бігає туди-сюди, <laughs> побігла, бачите. От. І, коротше, полістарофілію треба висаджувати е, так, щоб вон, її було видно. Це Milk and Honey, бачите, от які у нього прирости, да? От, це White Light. Отак от. Ну, в общем-то, хочу подивитися на низькорослі гортензії в горщиках. Це бісвіт. Бісвіт взагалі мене в минулому році, вона мене просто здивувала. Цієї гортензії мало, от у кого, але навіть коли вона тільки розпускається, навіть листя її, подивіться, да? Воно мені вже подобається. Ну і квітка мені дуже сподобалась. Є в мене вона і в горщику, і в ґрунті для зрівняння. Бачите, який лист, от про що я кажу. А от, от такий лист у гортензії, да? І лист бісвіт. От запам'ятайте цю гортензію, це для низькорослих гортензій просто шикарно. Петіт Флорі отак виглядає, просто росте як конячка. От, Little Fresco, ще один екземпляр, щоб зрівняти з ґрунтом. Ну, це дуже молоді всі саджанці, це мої всі саджанці. Red Light. Red Light, ну йому тут зовсім малий об'єм достався, нема вже е, горщика, щоб його пересадити. Ну, будемо щось робити. Перевалкою, перевалкою, до речі, перевалкою можна коли завгодно пересаджувати. Раз уж я вам показую всі низькорослі гортензії, от для прикладу Red Light, Pink Light, тобто цим кущам вже років по вісім. Я їх купляла е, ну, три роки чи чотири роки, і вони в мене вже <laughs> достатньо давно, вже три сезони квітнуть. І от бачите, їх розмір. Да? Тобто я виростила вже свої саджанці, посадила їх в горщики, там вже трьохрічні саджанці в горщиках. І от вони виглядають більше, ніж ті, що в ґрунті. От. Хоча от у одної, так сказати, хазяйки, от по однаковому їх підживлюю, але от вигляд у них такий. Оце кущ е, високорослий Magical Kilimanjaro.
Ой, з цим Magical Kilimanjaro у мене, не знаю, як у кого, у мене кожен рік проблеми. Він спочатку дуже повільно починає видавати свої, ну, давати в рост свої бруньки, да, ідуть. І я завжди за ним, ну, в общем, спостерігаю і переживаю. Я йому кожного року залишаю тут от по дві пари бруньок. Чому? Тому що, от, бачите, от може у нього бути таке. От, оце верхня пара бруньок, бачите, як вона розвивається? Ніяк. Да? А знизу, от на той же самій гільці, отаке, отакий розвиток е, іде е, ну, гілочки. Тобто оці от, вони нікуди не годні, їх треба прибрати, а позалишати тільки ось такі. Ну, е, я сподіваюся, що ви вже зробили норміровку своїх кущів, от, подивилися, що там треба прибрати зайві гілки. Ну, а якщо ні, то, в принципі, можна ще пройти, подивитися. От, от дивіться, наприклад, да? От, оце от, от що тут? Тут непонятно, що таке, да? Оце треба прибрати. Отак от. Ну і подивитися, скільки, скільки вам треба квітів на кожній рослині, і таким чином пронормувати обов'язково. Ну, кущі зараз кажуться, що вони загущені, але якщо так порахувати, тобто, от, допустим, да, тут просто е, це бігрін, кущ е, дорослий, йому вже років вісім, і е, у нього, виходить, ну, допустим, залишена там, зараз я подивлюсь, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, <laughs> получається десять гілок, да? десять гілок було б, тепер плюс по дві гілочки ще, тобто двадцять квітів. Е, ну, отак от. Ну, це нагрузка на здорову рослину, ну і потім вже ви ж розраховуєте, як ви будете годувати цю рослину. Ну, от дивіться, якщо в неї ось такий от приріст зараз, да, то я за неї спокійна, тобто їй всього вистачає, е, цій рослині. Е, значить, були тут трошечки хлорози на них. От, але, бачите, оце Sundae Fraise. Sundae Fraise виглядає таким чином. Бачите, яке малахитове зелене листочки. Тобто була у мене підживка в цьому році по листу. От постійно йдуть оці приморозки. От, і я підживлювала бриксіл кальцій і бриксіл мікс.
Ну, брексіл кальцій для того, щоб наростали гілки. От. А брексіл мікс, я прочитала, що там є цинк. І цинк, вроді як, способствує тому, щоб рослини гарно переносили отакі несприятливі умови. Ну, не знаю, тобто, вроді як все нормально. Хотіла обробляти від кліща, ну, поки що волотисті поки що не обробляла. От широколисні обробила, волотисті не обробляла. Це Living Red Velvet. Теж от є такі гілки, от бачите, ну тут я е, залишала якісь, е, тобто коли, коли я останній раз підходила, то вони були, наприклад, одного розміру, да? А тепер, от дивіться, одна гілка пішла більше, ці затормозилися. Ну, затормозилися, значить, підуть на черенки. Ну, якщо вам треба е, живці, то беріть отакі от на живці рослин, е, отакі черенки, да? А якщо, тобто ви відколупали його, так, отірвали і посадили. А якщо вам не треба на живці, тоді просто викидаєте. Але ось отакі от малі не залишайте, бачите? Ну, то, то подивились, от така от гілочка. Так, можна, якщо у вас є якісь хлорози, можна підживити, в принципі, добривом двадцять двадцять двадцять. От, і, в принципі, рослина, як буде тепло, стане тепло, да, то рослина вирівняє е, оці всі процеси. Не спішіть її дуже підганяти там якось, тому що, ну, тому що, в принципі, їй треба час і треба, треба тепло. Це пунч. Ну, тож, кажуть, я тепер дивлюся на них, думаю, боже, які вони загущені. А потім подивилася всередину куща, нічого подобного. Просто це вони так наросли вже. <clears throat> Значить, підживка у мене була е, весною азотним добривом. І, в принципі, осінню я давала під корінь, е, розкладала этот перегнівший, перегнівший навоз, кінський навоз. Ну, там буквально трошечки. Осмокот я не кладу під рослини, під волотисті гортензії в ґрунті. От, це, <laughs> ну, не кладу я його. От, <laughs> занадто, занадто щедро. А кладу його в, в горщики. Це нова рослинка, це молода зовсім. Colorful коктейль в минулому році садила однорічним саджанцям. Ну, дивлюся, що так от поки що їй чотири гілки залишила. От, ну, по розміру листа, вроді як, все гаразд. От, все з нею гаразд. Тому, знаєте, як те саме, закінчилися морози, прийшли хлорози, да? Як то кажуть. Тому спостерігайте за своїми рослинами і реагуйте, ну, не так, що там бігом прям побіж... побігли і нагодували всім підряд, тому що буде перекос в В питанні. От якщо воно там наросло, гілочка наросла десять-п'ятнадцять сантиметрів, ну нормально, раз на два тижні можна підкормити е, добривом двадцять двадцять двадцять, щоб було рівномірне е, ну, розвиток і, е, этого, і стебла, і, е, і коріння. От. Можна кормити по листу, там плантафол, да? Петерс, до речі, от Петерс, він теж по, по листу працює. От. А можна під корінь. Тот же Петерс, Мастер, Мівена, е, бі, этот, Грогрін. Ну, в кожній, в кожній групі е, добрив є от такі, іменно ті добрива, які от такі, що двадцять, двадцять, двадцять. Или вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Тобто беріть рівну формулу і не ошибетесь. Ще деревовидну гортензію, це баблгам. Ну, ця така, знаєте, лошадка, вона дуже швидко наростає. Вже поставили її таку опору. От. Тобто спеціального підживлення на неї не було. І от дивіться, які вона нарощує пагони. Да? Дивіться, скільки, пів метра вже точно є. Тобто це баблгам. А от пінк Рубі Анабель, Пінк Анабель, от їм треба, щоб вони побільше наросли по рокам. Тоді у них стебло більш-менш таке, що не буде <laughs> завалюватися. Ну, така ситуація по е, волотистим гортензіям зараз. Ну, сподіваюсь, що вже скоро потепліє. <laughs> Останній тиждень холодів і потепліє. Сьогодні виходжу, знову п'ять градусів. Ну, <laughs> вже кашпо всі висять на вулиці з рослинами, а тут знову п'ять градусів. От, так що чекаємо на тепло. До побачення.